Бу!
Злякався? Не бійся. В сьогоднішньому відео я допоможу тобі та розкажу, що робити, якщо на твоєму смартфоні вилізло таке повідомлення і він більше не виконує головну функцію – дзвонити. Спойлер! Ти зможеш не тільки дізнатися, як зробити свого смартфона невервок, а ще й як абсолютно легально на цьому підзаробити та не натрапити на шахраїв. Ну а спочатку передісторія. Алло, так, смартфон в наявності? Ну добре, тоді відправляйте, я як прийде, заберу. <laughs> Він лох. А, щас пацанам наберу, заздрити будуть.
Да ты чё?
І на цьому моменті ти вже мав зрозуміти, що лох тут явно не продавець. Ну або ж ти просто хотів взяти смартфон на розблокування. В будь-якому випадку не хвилюйся. Для нього тобі знадобиться всього комп'ютер або ноутбук, кабель та п'ять хвилин вільного часу. Почнемо з самого смартфону. Заходимо в налаштування, система, скидання налаштувань та видаляємо всі дані. Налаштування робимо обов'язково офлайн і без сім. Тепер заходимо в сховище, програми, три крапки, показати системні. У пошуку пишемо налаштування і вимикаємо все, що тільки можемо. Заходимо по посиланню нижче в мій Telegram-канал та вивантажуємо з нього наш файл. Обов'язково робимо розпаковочку. Натискаємо на старт. Звичайно, може вискочити таке повідомлення, але ми його пропускаємо. У нас вискакує така панелька, і щоб перевірити підключення, вписуємо один. Якщо все ок, бачимо дані про наш пристрій. Далі обираємо пункт два. Цей пункт видаляє Play Market та забороняє автоматичне оновлення, що допомагає відключити механізм повторного блокування. Оригінальний Play Market буде недоступний, але маркети і так зручні. Просто більш офіційні застосунки встановлюють з Huawei Store, а інші з Aurora Market, і ніяких проблем в те не буде. На телефоні на таке повідомлення даємо дозвіл. І просто спостерігаємо.
До речі, пункт два скрипта підходить як для Soft Unlock, так і для M D M. Немає обмежень на перезавантаження пристрою чи на розрядку батареї до нуля. Так, так, ви правильно зрозуміли, ви також можете розблокувати смартфон від компанії. Ну і поки ми чекали, за нас вже все зробили. Я тебе вітаю, ти всього за п'ять хвилин розблокував свій смартфон. Тепер можеш всім дзвонити і хизуватись, як дешево ти його взяв. Я впевнений, що в тебе все вийшло. Ну і звісно, це ж не квартиру без комісії зняти. Та точно не настільки складно, як одразу перевірити телефон на пошті на всі блокування. Тут також я тобі допоможу, як взяти телефон без блокувань, дивись в наступному відео. А з приводу квартири я також залишив для тебе бот в своєму Telegram-каналі, який тобі допоможе. Ну а як на цьому заробити, думаю, вже зрозуміло. Просто береш заблокований смартфон та перетворюєш його на Soft Unlock. Я радий, що зміг допомогти тобі, хоча було немало складнощів на шляху до цього відео, як мінімум обстріли та ще багато обставин. Тож мені справді буде приємно, якщо ти привітаєш мене своєю підпискою. Ну а наступне відео, де я, як і обіцяв, розкажу про всі нюанси купівлі БУ смартфона, вийде третього травня, в суботу. Я впевнений, що час пролетить дуже швидко. До зустрічі! Чекаю на тебе.